Наступна головоломка. Отже, у нас є рівність дев'ять поділити на п'ять дорівнює вісімдесят чотири. Наше завдання перемістити два сірнички, щоб наше рівняння було вірним. Це звичайна математична головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі. Це звичайне завдання на логіку, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, наше завдання перемістити два сірнички, щоб наше рівняння було вірним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми подивимось, дев'ять помножити на шість дорівнює п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири дорівнює п'ятдесят чотири. Отже, задачку вирішено, головоломка вирішена.